Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі УНІАН ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про одну з найнеобхідніших реформ для подолання корупції – судову реформу. Розібратися в цій темі нам допоможе експерт громадської ініціативи «Реанімаційний пакет реформ» Роман Куйбіда. Добрий вечір. Дякую, що завітали.
Добрий вечір.
Що ж, вчора Верховна Рада ухвалила президентський закон про забезпечення права на справедливий суд, до якого, зокрема, увійшли правки від депутатського проекту з аналогічних питань. Які саме норми увійшли у допрацьований документ, а які були відкинуті?
Ну, я спочатку хотів би розказати трошечки про сам закон, який прийнято. Називається досить гучно «Про забезпечення права на справедливий суд», хоча я думаю, що очікувати реального результату в короткостроковій перспективі, як от місяць-два, мабуть, не варто, тому що він передбачає передусім акцент робить на судді. Тобто на порядку заняття посади судді, порядку просування по службі, відповідальності судді. Оце основні акценти цього закону. Щодо змін до процесуальних кодексів, тобто те, що безпосередньо, з чим безпосередньо люди зіштовхуються в судовому процесі, то це питання відкладено для іншого закону. Тому він не має такого комплексного характеру, не можна сказати, що це повноцінна судова реформа, тим більше, що повноцінна судова реформа має відбутися через зміни до Конституції і також і зміни до відповідних процесуальних законів. Стосовно того, які є позитиви, які негативні речі, на мій погляд, і також деякі положення тяжко навіть спрогнозувати, як вони будуть застосовані, тобто можуть мати і позитивні наслідки, і негативні. Щодо позитивів, по-перше, запроваджується конкурс на всі суддівські посади. До цього конкурс був тільки щодо першого призначення. Далі вже, ну, фактично через протекції, через корупційні різні схеми судді просувалися по службі. Тобто, якщо, щоб стати суддею Верховного суду, апеляційного чи вищого, кожен суддя повинен буде пройти конкурсний відбір.
Знаєте, в цьому кейсі дуже цікаво, як буде проходити цей конкурс та хто саме буде обирати і призначати тих, хто буде обирати суддів.
Конкурс має проводити Вища кваліфікаційна комісія, і причому цей конкурс мусить бути прозорим і відкритим. Тобто представники і ЗМІ, і громадських організацій, вони можуть бути присутні і спостерігати, тобто моніторити, наскільки об'єктивно і чесно відбувається цей конкурс.
А хто входить до цієї комісії?
Більшість в складі цієї комісії – це є представники суддівського корпусу, це європейський стандарт. І також мають бути представники від з'їзду адвокатів і з'їзду науковців, юристів, і представники від Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, а також від голови Державної судової адміністрації. Тобто це навіть не їхні представники, це просто особи, які формують цей склад. Далі вони є абсолютно самостійними і здійснюють свої повноваження, ну, повинні здійснювати ці повноваження об'єктивно. Щодо Вищої кваліфікаційної комісії, то вона і зараз діє. Єдине, що передбачено, що вона буде розділена на дві палати. Це кваліфікаційна палата, якраз яка займатиметься добором на всі суддівські посади, і друга палата – це дисциплінарна, яка має притягувати суддів до дисциплінарної відповідальності. Тут теж відбулися певні зміни, які засновані на більш чіткішому виписуванні підстав для притягнення судді до дисциплінарної відповідальності і значно ширшому спектру тих стягнень, які може отримати суддя. На сьогоднішній день він може тільки догану отримати і звільнення. Догана, ну, майже нічого не важить, а звільнення – це вже надто суворе стягнення для багатьох проступків. То тут передбачається вже значно ширше і сувора догана, яка передбачає також позбавлення доплат, і направлення до Національної школи суддів для того, щоб підучитися і потім скласти відповідний іспит і підтвердити, що все-таки належну кваліфікацію маєш. Навіть такий спосіб, чи точніше така санкція у вигляді переведення до іншого суду. І така найбільш жорстка – це, звичайно, що звільнення з посади. Це стосовно позитивів. Також, що люди можуть відчути безпосередньо, теж, на мій погляд, це позитивне явище. По-перше, відеозапис. Якщо зараз можна в судовому засіданні вільно використовувати тільки диктофон, то законопроект передбачає, що можна також відео, ну, чи на телефон, чи на відеокамеру знімати, от для журналістів це особливо, без дозволу суду. Тобто ніякого дозволу не потрібно. Сьогодні суд дуже часто просто каже, що я вам не дозволяю, будь ласка, заберіть свої камери.
Давайте перейдемо вже до негативних речей.
Тепер стосовно проблем, які є. На жаль, цей закон не вирішив ключову, ну, скажімо так, ключовий виклик, ключову проблему, яка постала особливо протягом останнього часу. Під час подій на Майдані особливо загострилася ця проблема. Це проблема політичної залежності. Тобто, коли політичні органи, такі як президент чи парламент, мають можливість впливати на кожен крок кар'єри судді, то він завжди буде оглядатися на них. Не обов'язково він навіть отримуватиме вказівку від них, але в таких політично чутливих справах він завжди буде пам'ятати, що від них буде залежати моя кар'єра. І тому тут варто все-таки приймати ті рішення, які Очевидно, що очікують ті ж самі народні депутати чи в адміністрації президента.
У такому випадку чи є сенс прибирати недоторканність суддівську?
Щодо недоторканності, то це інше питання. Той законопроект, який зараз прийнят, проект внесення змін до Конституції, він не передбачає повної відмови від суддівської недоторканності. Насправді, в умовах, коли органи слідства недостатньо поважають суддівську незалежність і можуть використовувати затримання судді для того, щоб, ну, скажімо так, вплинути на результат вирішення справи конкретної, якщо кримінальна справа, наприклад, розглядається, то тоді це спосіб тиску. І от щоб цього тиску не було, то передбачено, що не парламент, як сьогодні, а Вища рада юстиції дає дозвіл на затримання судді. Хочу сказати, що щодо суддівської недоторканності, це певний міф, що начебто суддя не може бути ні притягнутий до кримінальної відповідальності, ні до адміністративної. На жаль, практика у нас така, так, що просто ніхто не хоче, порушив суддя правила дорожнього руху, показав посвідчення і поїхав собі далі. Насправді він не звільнений від відповідальності. Це вже практика спотворила так. Тобто боротися з цим можна, просто змінивши підхід до ставлення судді цих правоохоронних органів. Що ж до самої недоторканності, то суддя має імунітет тільки від затримання і арешту. І законопроект, який прийнятий, це про внесення змін до Конституції, який теж президент запропонував, він передбачає звуження. Тобто не за будь-який злочин суддю не можна затримати. Якщо суддя, наприклад, вчинив вбивство, або використав зброю проти когось, такі випадки теж у нас бували, то щодо цих випадків ось цей імунітет від затримання не поширюється. Якщо це пов'язано з його суддівською діяльністю, оцей злочин, в якому він підозрюється, так, тоді там потрібно на його затримання згода ще такого органу, як Вища рада юстиції.
Зрозуміло. Тобто судді повинні бути незалежними та незаангажованими. Які чинники повинні діяти, щоб це стало реальністю?
Ну, я вам скажу, назву ті положення закону вчора, який був прийнятий, які дають можливість от дьоргати суддю як за ниточки. По-перше, це переведення судді в суди вищого рівня або по горизонталі, тобто в суди того ж самого рівня. В суди вищого рівня переведення здійснює парламент. Крім того, ще й Після того, як суддя отримає рішення Вищої кваліфікаційної комісії, ще й парламентський комітет, народні депутати, зможе розглянути. Свого часу це був досить такий, ну, корупційний чинник великий, коли народні депутати могли створювати перешкоди судді або могли навпаки захищати суддю від якихось там перешкод за певну вдячність з боку судді. І також можна сказати про ті проблемні повноваження, які має президент. Ну, наприклад, суддя приймає присягу тільки в присутності президента, тобто перед президентом. Таке враження, що ніби присягає президенту. Але цим повноваженням можна легко, ну, спекулювати. Наприклад, свого часу президент Кучма, він для того, щоб зняти з себе оце зайве, на його погляд, навантаження, він доручив губернаторам, головам обласних державних адміністрацій проводити оцю присягу. Тобто суддя присягав губернатору. Президент Ющенко і зараз навіть президент Порошенко, вони протягом тривалого часу не приводять суддів до присяги. А що це означає? Це означає, що суддям виплачують зарплату, але він не може здійснювати правосуддя. І от президент Янукович свого часу десь протягом 3 років просто не запрошував конкретного суддю, вже призначеного, на процедуру складення присяги. Тобто, знову ж таки, це спосіб створення перешкод для того, щоб суддя здійснював правосуддя, якщо з боку політичного органу є недовіра до нього. І ще таке повноваження, яке здавалося б дуже, ну, таке навіть незначне – підписання посвідчень. От за прийнятим законом, цього немає навіть в чинному законі, президент буде підписувати посвідчення головам судів і їх заступникам. Голови судів, щоб ви знали, вони на сьогоднішній день призначаються от з квітня минулого року колективом, зборами суддів в кожному конкретному суді. Це означає, що для того, щоб фактично набути своїх повноважень, йому треба буде з'їздити до Києва поспілкуватися з президентом або з уповноваженою президентом особою. Це може бути представник адміністрації президента, і ну, таким чином якось налагодити контакт. Оце все елементи можуть бути використані як елементи впливу на суддю.
Зрозуміло. Зараз вже проходить люстрація в судовій системі. Як на вашу думку, успішно чи ні?
Ну, щоб ви знали, що процеси відбуваються, але жодного суддю за минулий рік і в цьому році не звільнено. Не звільнено, тому що досі не сформовано новий склад Вищої ради юстиції. В квітні минулого року законом про відновлення довіри до судової влади повноваження минулої Вищої ради юстиції, яка була дуже заангажована, це політичний, ну, фактично орган був, інструментом президента Януковича в в формуванні суддівського корпусу, скажімо так. Ось, то повноваження всіх членів того органу були припинені і мав бути сформований новий орган. Але формування цього органу створюється шалений опір. Як з боку політиків, які звертаються до судів, оскаржують призначення членів цього органу, і суди тривалий час розглядають це питання, тобто залишають це питання повноважень нових членів підвішеним. І на сьогоднішній день Вища рада юстиції досі не працює, а без подання цього органу жодного суддю звільнити неможливо. Як тільки запрацює Вища рада юстиції, до речі, ось цей закон, який прийнятий, він передбачає чіткі механізми і чіткі строки, коли це буде. Ну, скоро це не буде, але місяць-два ця процедура займе, щоб остаточно сформувати склад Вищої ради юстиції. І як тільки запрацює цей орган, я думаю, що багато суддів будуть звільнені, як за порушення присяги, так і за власним бажанням.
Чи можуть вони якось оскаржити рішення про люстрацію, чи є якісь інструменти щодо цього?
Рішення про звільнення може бути оскаржене, це право кожного судді в судовому порядку, і якщо не вдасться досягнути, скажімо так, результату в українських судах, судді можуть звертатися до Європейського суду з прав людини. До речі, один цікавий аспект. Якщо раніше багато суддів просто ігнорували практику Європейського суду з прав людини, тобто будь-які аргументи, які з посиланням вони просто відкидали, то зараз вони надзвичайно почали цікавитися цією практикою. Чому? Тому що це той спосіб, який вони потім зможуть використати для того, щоб, ну, скажімо так, щоб спробувати відновитися на своїй посаді. От свого часу, в 2010 році, після судової реформи Януковича, було звільнено суддю Верховного суду Олександра Волкова, який, до речі, працював над цим новим законом, і звільнено досить свавільно. Він зміг добитися цього результату якраз в Європейському суді з прав людини, і ось це рішення, воно може використовуватися також як прецедент певний, от існуючими тими суддями, які зараз працюють на посаді.
Зрозуміло. Чи прийняті нові закони все ж таки вирішать цю проблему неефективності діяльності судової системи в Україні? Чи можуть спроможні вони на це?
Я думаю, що часткові позитивні результати будуть, але не потрібно сприймати це як повноцінну реформу. Тобто потрібні зміни безпосередньо і в процесуальному законодавстві. Я переконаний, що ще коли буде, якщо цей закон буде відправлено на експертизу до Венеційської комісії, а це буде зроблено, принаймні це було задекларовано головою Верховної Ради, то тоді після висновку треба буде ще його коригувати. Бо прийнятий, я не скажу, що він був добре відпрацьований. Тут очевидно, що важливим було питання якомога швидше розпочати процес реформування.
А вже якщо проблеми якісь в ході цього процесу виникатимуть, то тоді вже виправляти, як тільки ці проблеми будуть виникати.
Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був експерт громадської ініціативи «Реанімаційний пакет реформ» Роман Куйбіда. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До зустрічі в понеділок.